Скільки, на вашу думку, мають вартувати якісні двері? Що таке якісні двері? Багато можна говорити, але відразу скажу, якісні двері, якщо говорити про звичайний одностворчатий розмір на одну створку, там 96 там, підметровий проєм, це порядку 1000 доларів. Від 1000 до 2, отак я скажу, від 1000 до 2. От. На ціну може впливати конструктив, характеристики, склопакети, фурнітура, прихований доводчик, замки. Все це впливає на кінцеву вартість, але база має бути врахована, основна така практична база. Це стійкість до впливу зовнішнього середовища, обов'язково наявність технологічно правильно виконаного терморозриву. Це є база. І дешевше тисячі доларів варіантів хороших, якісних, їх на ринку просто немає. І хто вам буде пропонувати якісні двері дешевше тисячі доларів на сьогоднішній день, просто, скажімо так, просто не поспішайте, да? Придивіться, порівняйте, проконсультуйтеся там, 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 щоб ви зрозуміли, чому вони, за рахунок чого вони вартують дешевше. Бо можна такі ризики закласти, що ви і самі потім раді не будете. Хороші якісні двері, бюджет таких дверей від 1000 доларів до 2.